Ти повертаєшся в село, його неначе не було, тут кожне згарище священне. А в місті розкопали рів, а там тіла і на горі твої батьки і наречена. І ні Варшава, ні Москва не ствердять тут свої права, на це ти покладеш життя. Хорунжий, хорунжий. Нащадок підлого раба, який кричить тобі ганьба і марить більшовицьким раєм. І вдови зрадники плюють при згадці імені твого надарма. Їм ріжуть слух твої пісні, і все лишається вісні, прихід московського жандарма. Та чути крок нових полків, юнацькі погляди палкі доводять, що не вмерла мужність. До звіту правді вправо глянь, герої визвольних змагань, повінчані з майбуття.
Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь, із намиста пісень оберіг. Волинь, коронована щедра земля від Данила короля. Українства тут колиска, всі славяни із Полісся, лик волинської ікони, святять рід і мідні дзвони від Данила короля. Волинь, сто лісів, сто озер, сто доріг. Волинь, із намиста пісень оберіг. Волинь, Нована щедра земля від Данила короля. Хто пішов під кулі, хто в полярне сяйво. Отака історія, вивчити не зайво. Ті зреклися мови, ті зреклися роду. Отака історія рідного народу.
Геть думи ви хмари осінні, то ж тепера весна золота. Чи ж то так у жалю, в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні. Без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім, сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співати. В довгу, темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись. Буду жити, геть думи сумні.
Давайте, ну отак. Але часу у нас дуже мало, так що я зразу говорю вам, що ми тільки ознайомимося, щоб у вас було враження регіону, Волині. І зібрані наші ікони були покупками на Волині, ікони 16 століття. На іконі червоний колір особливим знаком, символом божественної обителі на іконі служить мандорла. Це цей овал зелено-оливкового кольору, і площина мандорли записана голівками небожителів, які оточують і охороняють небесний престол. Навколо голови, скажімо, цього догмату у столітті на Волині існували іконописні майстерні, які, як правило, знаходилися в монастирях. Христа іншою рукою показує той правильний путь, шлях, яким повинні люди йти до спасіння своєї душі. Окрім ікон, хоча й музей так, власне, називається, можна бачити в нашій експозиції багато творів дерев'яної різьби. Ви будете бачити скульптури, хрести процесійні, мальовані з різьбленими фігурками. Не можна оминути увагою царські врата. Царські врата, які, подібно до ікон, теж виготовлялися з дерева, вирізалися елементи своєрідного декору, але знову ж таки глибоко символічні. Елемент винограду, виноградної лози, виноградного грона, як символ таїнства Євхаристії. Традиційно в живописних клеймах вписується зображення чотирьох євангелістів, верхні два клейма присвячуються сцені Благовіщення. Живописні клейма на вратах, так само як і власне ікони, писалися природними темперними фарбами. На землі. Його лик наділяється правильними рисами, які завжди включали в себе великі широко відкриті очі, як символ того, що він все завжди бачить. І людська. Він є син Божий, але його матір'ю із іншими іконами Богородиці хочу шанований святий в краю, який стоїть на колінах і молиться. Він здійснює молитву, він здійснює обряд причастя, тому що ви бачите, що по Святої Трійці на хмарині ви бачите образ Бога Батька, Бога Сина і Духа Святого. Прославлення Христа і сюжет, який називається «Воздвиження чесного Христа». Ви можете бачити ікони однієї з перших католицьких християнських ордену католицького тринітарію, монастиря, вірніше, тринітарію, який знаходиться в нашому місті, який сьогодні збережений, на жаль, ми скажемо, вживу саме 14 століття, і побачите замок у втіленні іконописця 18 століття, і кабар, який є на цій іконі, і дзвіниця, яка перед тим костелом. Довгий час цей святий католицький був Нашого міста. І от бачите, як на іконі намальовано. Але привезення до музею створені твори цього живописця, лицарства. Він малює його повним. Можливо, на фоні ось цих яскравих ікон, яскраві, скажімо, і велика палітра кольорів. І всьому тому протистоїть Спаситель, якого ви бачите в традиційно червоно-синіх одежах. Звичайно, можна сьогодні лише уявляти, але з тої ж церкви на іконі Благовіщення відкрилися написи оплакування Спасителя, близька до ті сльози, які буквально в своїх іконах символічних знаків. Як небожителі, які поклоняються Спасителю, споглядаючи на нього, і на крила вогненного Серафима Ісус Христос опирається босою ногою. Почаєві бачите оригінал ікони 16 століття, своєрідний список році. Цікавий мецената, який у 1729 році знак перебувала в лоні греко-католиків. Ікон як особливий акт. Корону над головою Богородиці тримає два прекрасних ангели. Над її головою тримає здійснення заповіді Господньої, даної ним на Тайній вечері. На давніх печатках і гербах нашого міста із незалежністю України в лівій, як правило, тримають село на кордоні Волині і Львівщини, село Журавль. Було такий буклет з історії церкви, тут помістили це зображення ікони, і там було написано. І ось в процесі реставрації з ікони були вийняті деякі з тих цвяхів. В процесі реставрації з ікони були вийняті деякі.
Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали голівоньки наші. А козацька слава кров'ю полита, січена мечами, рубана шаблями, ще й дощами вмита. Січена мечами, рубана шаблями, ще й дощами вмита.
Причому, що слід відмітити, що слов'янське найстаріше видання наше датовано грудень 1646 року. Далі, панове, на жаль, блок книг іноземними мовами друкованих у нас.
Не стирай потім. Потім стирай.
Всі знимки стираються пізніше.
І отримує зброю. Технологія відливання дзвонів з'явилась в VI столітті нашої ери, яка дуже нагадує обрізану знизу грушу. Справа в тому, що саме така форма є найкращою для збирання.
14 століття. Оригінал згорів під час пожежі. І в 17 столітті зробили з нього копію. Також для потреб міст. І отримує звук. В Західній Європі переважала практика розкачки самого дзвону.
Набагато далі чути.
По Вкраїні сумно вітер віє, не додолу тонкий верболіз. Ми до вас не вернемось ніколи, шкода ваших дожидань і сліз.